Дівчата, хочу вам показати перуку з натурального слов'янського волосся з імітацією шкіри голови. Ось вона така дихаюча. І ось тут імітація шкіри голови. Наші перуки можна носити як систему волосся, так і як просто перуку. Як систему волосся, звісно, краще не носити, тобто не клеїти, якщо у вас своє волосся і ви хочете його відновити, тому що, звісно, це буде шкодити волоссю. Якщо ви будете її носити просто як перуку, ви відновите своє волосся і будете в захваті. Непомітний перехід, імітація шкіри голови, проділ можете робити в різному напрямку. Таку перуку носити просто замість шапки взимку, навіть весною, щоб не вкладати своє волосся, тобто, щоб ваше волосся відпочило, ви можете придбати таку перуку. Вам потрібна перука при потребі, то це буде найкращий варіант, тому що вона дихаюча, тут мінімум волосся, воно слов'янське, гарне, шовковисте. Будете виглядати, нібито ви кожен день після салону краси. Зачіски ви також можете робити, ви можете навіть забирати хвостик, відкривати вушка, тому що перука не має сидіти на вухах. Запрошую вас до нашого салону. Салон знаходиться в місті Києві на Богдана Хмельницького, 58А. Звісно, у нас є онлайн-консультація. Навіть онлайн ми можемо підібрати вам саме ту перуку, яка підійде вам. У нас є доставка по світу. Ось так виглядає перука на денному освітленні. Просто шикарне, нібито своє шикарне волосся. Дівчатка, номер телефону в шапці профілю. Пишіть нам в WhatsApp, Instagram або на Viber, куди вам зручно.